Дякую, що з нами залишаєтеся. Ми продовжуємо. Третя частина цієї програми – це корисні поради. Незмінним залишається цей блок. Чотири роки поспіль ми запрошуємо абсолютно з різних сфер гостей до нашої студії, спілкуємося на різні теми. Я ще раз хочу нагадати, що на сьогоднішній день це останній ефір програми «Громадська приймальня», яка розпочинається о тринадцятій десять, а завершується близько третьої години саме у цьому телевізійному сезоні. Ми повернемося у прямий ефір саме у цій програмі третього серпня. Будь ласка, не пропустіть нашу зустріч вже третього серпня. Наперед не будемо дійсно забігати. Але я для чого це все кажу, що сьогодні підготували вкрай важливі актуальні теми. І хотілося, щоб ви знову, як і в першій, другій частині, до нас активно долучилися і у цьому блоці. Тому прошу, будь ласка, вже за кілька секунд ми зможемо приймати ваші дзвіночки. Сьогодні вирішили підняти вперше, до речі, за чотири роки підняти досить важливу тему. Ну, як на мене, і цікаво, мені здається, тому що є різні погляди на це питання. Ось на яке питання за мить побачите. Ну, не будемо, я на початку вже зазначила, тому не буду тут гратися якісь таємниці, якісь інтриги створювати. У нас у студії буде священик, тому прошу, ми поговоримо про таїнство хрещення. Тому будьте з нами, ми розпочинаємо. Отже, у нас у студії Олег Мельничук, священик, настоятель храму на честь Різдва Пресвятої Богородиці, розташована на Печерську в Києві. Всі знають, як храм Купол, будь ласка. Протоієрей Української православної церкви. У нас у студії двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Таїнство хрещення, ми так тему назвали, таїнство хрещення у питаннях та відповідях. Чому цю тему піднімаємо? Тому що є у нас ряд питань, які нас просили поставити а, священником. Ми, я їх буду ставити. Абсолютно різні запитання. Здається, ніби прості питання. Ну, виявляється, що відповіді можуть бути а, ну, такими вкрай для багатьох з нас навіть не